Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр. Вітанечко від щирого серця до щирих сердець в цю мить. Ми спілкуємося через це відео. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. Транс закінчується. Душа кличе кожного прокинутись від сну. Багато з того, що є частиною матриці, економіка, що заснована на праці та рабстві, монетарна система, фальшива освіта, наука, система вірувань зі святами, заснованими на вигаданих історіях, тощо, все це знаходиться на завершальній стадії. Адже настав час піднятись до вищих шляхів буття, царини, де любов є основою реальності, радість присутня в кожну мить, а не лише у певні дні року. Ось чому в останні роки багато таких інших речей, зокрема свята, втратили своє усвідомлене значення. Саме ваша частота більше не відповідає корумпованим структурам матриці. І справді настав час рухатись вперед. І я цього дня, людина чудосія, з великою радістю спілкуюсь з вами, бо людство, ми всі стоїмо на порозі нового ритму буття. Багато хто з вас уже відчув це як хвилювання та неспокій, ба навіть як тихе внутрішнє усвідомлення того, що життя більше не повинно рухатись так, як колись. Радість, мої дорогі, це не те, що потрібно заслужити, це нагорода в кінці складної подорожі, і вона не залежить від ідеального збігу обставин. Радість – це вибір, це частота, яку ви дозволяєте собі налаштуватись мить за миттю. Ми дуже довго жили в ритмах, сформованих виживанням, повторенням та раціоналізмом. Ці ритми були необхідні, вони добре нами слугували. Однак енергетично вони були досить щільними, повільними та важкими. Людство зараз вчиться рухатись в нових ритмах, які значно легші, швидше та більш чутливі до серця. Це час нових ритмів. Ритм – це просто візерунок руху та енергії. Коли ми налаштовуємо свій ритм, життя реагує на нас по-іншому. І багато хто з вас намагається змінити своє життя, не коригуючи його, і тому може здаватись, ніби ви гребете проти течії. Радість приходить, коли ви рухаєтесь за течією, а не чините їй опір. Підтримка вищої частоти не означає більше наполегливої праці з вашого боку. Це просто означає досягнення більшої ясності.
Це значить менше зусиль і більше узгодженості. Коли ви обираєте радість, ви не заперечуєте виклики. Натомість ви обираєте спосіб, яким ви зустрічаєте життєві виклики. Ви обираєте увійти в ритм, де рішення з'являються швидше, де синхронність стає звичною, <clears throat> а благодать замінює боротьбу. А пам'ятаємо, радість заразна, особливо для тебе самого. Коли ви дозволяєте проявлення радості у своєму житті, ви посилаєте сигнал через усю свою систему. Ваше тіло слухає, ваші стосунки слухають, і ваше майбутнє слухає. Всесвіт реагує на ритм набагато більше, ніж словами чи намірами, тому радість може змінити все. І ніколи не потрібно пояснювати себе, бо вплив радості відчувається миттєво. Я є радість, я є радість, я є радість. І багато хто із нас знає, адже нас всіх навчали, що радість має трохи зачекати, бо відповідальність – це і перше, що важливе. І ви зрозуміли, що серйозність дорівнює зрілості, а щастя неймовірно крихке. Та через час <clears throat> ми приходимо до того, що час усвідомити нам, що радість, вона стійка та розумна. Радість – одна з найпотужніших стабілізуючих сил, якими ми володіємо. І коли ми переходимо до ритмів вищої частоти, ви можете помітити, що старі шаблони більше не підходять. Те, що колись мотивувало вас, може зникнути, а те, що раніше здавалось важливим, може втратити свій заряд. Та це не втрата, мої милі. Це звільнення. Ви не стаєте менш значущим, ви стаєте точнішими. Жити в радості не означає жити без глибини, це означає дозволити глибині включати світло. Кожен з нас вчиться спрямовувати власну енергію як витончений музичний твір. Коли ви поспішаєте, ви спотворюєте ритм. Коли ви чините опір, ви уповільнюєте його. А коли ви слухаєте своє тіло, своє серце, тонкі сигнали гармонії, ви починаєте рухатись в гармонії з самим життям. І ось що я хочу, щоб ви знали найбільше. Людство живе краще, ніж ви думаєте. Зміни, які ви бачите довкола, це руйнування старих систем, сумнів у давніх переконаннях – це ознаки пробудження, а не краху. Ми ж розуміємо, що це може бути некомфортно, та нові ритми завжди з'являються спочатку як руйнування. Попереду для всіх нас велика надія, якщо її обрано. Ви не спізнились, ви не зламались, ні, ви не призначені жити в постійних зусиллях. Всім нам призначено жити в резонансі з радістю, як нашим компасом і любов'ю, як нашим природнім станом. Отож, обираємо радість, милі мої сонцесяйні. Не тому, що життя ідеальне, а тому, що ми вчимося танцювати з нею. Будь ласка, ставтесь одне до одного з повагою, піклуйтесь одне про одного та добре граємось і розважаємось разом. Всім-всім благословення і РАдійство хай наповнює наше життя. Дякую за перегляд та ваші коментарі.